Всі чекають договорнячок.
Рудий дід знову викатив інфопривід.
Йде просто на оборонний заводик крутити гайки.
Санкції ніхто у кращому випадку знімати не буде.
Тобто такі ризикові теми вже в січні перестали цікавити інвесторів, а тут знову ці новини, вони знову підігрівають.
Вітаю, ви дивитеся новий випуск подкасту «Washington and Вернадський» про актуальні економічні новини України та світу. У студії Данило Шевченко.
Та Ярослав Бігдан. Ми починаємо.
Ну і почнемо ми з тієї теми, яку ми майже закінчили минулого випуску, а саме зростання фондового ринку Московії. Чому воно відбувається взагалі?
Відбувається воно через те, що всі чекають договорнячок. Всі дуже оптимістично налаштовані на майбутнє російської економіки, власне. Звісно, що мова йде виключно про російських фізиків, тобто звичайних пересічних людей, які всередині країни, власне, купують акції, тому що для зовнішніх інвесторів здебільшого зараз доступ на російські ринки закритий. І причина питання, да, звідки гроші в російській економіці, якщо ми досить часто кажемо, що там все, там повна дупа в економіці, там зростає інфляція, звідки ж гроші беруться? А все просто. Гроші беруться так само, як вони викликають інфляцію з ВПК. Звісно, що вони не інвестуються напряму в фондовий ринок і навіть не в такому простому вигляді доступні, як вони, скажімо, доступні були в Америці під час коронавірусної пандемії, коли були вертольотні гроші. Але так чи інакше вони розмазуються рівномірненько по всім секторам економіки і в тому числі осідають на фондовому ринку.
Але знаєш, тут не лише справа у ВПК, тому що давай не забувати про ці виплати, які даються добровільно мобілізованим, просто мобілізованим.
Так це ж також, ну я ці речі також під ВПК.
Ну, це ти така ж просто ВПК, ВПК. Ну, так, ВПК зараз уже призвів до того, що в тих містах, де є якісь підприємства ВПК, то там зараз відкриваються дорогі магазини, що, ну, є показником того, як переливаються.
Ну да. І при цьому там спустошуються повністю всі магазини, які, чи не магазини, взагалі всі бізнеса, які не можуть конкурувати у зарплатнях з ВПК, тому що один заводик може перетягнути на себе будь-кого, тому що він може платити вдвічі, втричі більше, ніж середня зарплата по місту була до того, як він там з'явився, чи до того, як його ревіталізували з початком війни. А всі п'ятірочки, всі ці Діксі, або DNS, там всі ці їх магазини техніки, вони просто стоять порожні, у них дуже великий недобір персоналу, не тільки тому, що ті, кому дуже не вистачає грошей, вони йдуть воювати, а ще й ті, хто не хоче йти воювати, йде просто на оборонний заводик, крутити гайки і отримувати там значно більше, ніж він може отримувати у приватному бізнесі.
Так, саме оця диспропорція на користь ВПК на ринку праці є багато в чому і причиною зараз інфляції на Московії, тому що, ну, елементарно, ти цивільне підприємство, і у тебе просто немає такого потоку грошей, щоб конкурувати з підприємствами ВПК, в які вбухують купу мільярдів фублей, тому, ну, не дивно,
І вони або закриваються, або починають загилювати і собі також високі зарплати, і для того, щоб їх окупити, піднімають ціни на свою продукцію.
Але знаєш, я тут хотів би подивитися на інший аспект, а саме на те, що от бачиш, фондовий ринок зростає, там зростає кількість цих фізосіб. Але знаєш, чи не може це бути певним таким джерелом натхнення і майбутніх жертв для українських офісників? Тому що, як ми знаємо, як тільки зростає фондовий ринок, одразу з'являється купа пропозицій, що вам дзвонить якийсь невідомий номер і каже, що інвестуйте і отримаєте 200% місячних. Правда, на від'ємний рахунок, але то таке вже діло.
Ну, про це їм ніхто не скаже <laughs> для початку. А по-друге, да, це було історично саме так. Тобто в 17-16 роках, коли інтенсивно зростав і американський ринок, тоді ще не було таких жорстких санкцій, які обмежували російським трейдерам доступ на міжнародні фінансові майданчики фондові, тоді вони могли купувати акції навіть в Америці. А зараз вони сконцентровані виключно на російському ринку і, бачачи оці 30% зростання імоекса, вони, я думаю, що і самі з задоволенням би пішли, а тут, якщо їм ще будуть пропонувати дуже-дуже вигідну угоду, і ще й консультування, і все за якісь там, ну, смішні гроші для того, щоб почати, тому що у нас там кредитні плечі великі, ми крута брокерська компанія, <laughs> а врешті-решт ця брокерська компанія насправді сидить в черговому офісі у Дніпрі, і ви самі знаєте все, що там відбувається, і куди потім ті гроші йдуть.
Але повертаючись до теми економіки, хотів би зазначити, що попри оце все очікування договорняка, яке є дуже волатильним, тому що, ну, об'єктивно, сьогодні рудий дід встав з правої ноги, Зеленський хороший, завтра рудий дід встав з лівої ноги і Зеленський поганий, і в результаті ми бачимо, як просто інформаційний простір, він перенасичений, тому що вже кожного дня хтось шукає зраду, перемогу і так далі, і в таких умовах щось прогнозувати просто нереально. Тому Ельвірочка Набіулліна, наша улюблена, вийшла на днях з заявою і сказала, що товариші, а поки що ніяких потенційних якихось перспектив для зняття санкцій ще немає. І базовий прогноз Центрального банку Московії передбачає, що санкції ніхто у кращому випадку знімати не буде. А що тут вже казати про те, що ці санкції можуть зробити лише більшими, тому що 24 лютого до Києва мають прибути представники багатьох країн Європи, і ЄС має оголосити про черговий пакет санкцій.
Ну, крім того, Ельвірочка сказала ще наступні речі. Цитую: «В базовом прогнозе пока преждевременно учитывать урегулирование ситуации в Украине». Вона написала насправді на Україні, але я чисто для порятунку вух наших слухачів таке не буду казати. Суть у тому, що, скоріш за все, і щодо договорнячка є сумніви, принаймні у вищих колах Московії. І, ну, звісно, що є вже критики, які кажуть, що ой, та Ельвірочка, вона дуже консервативна в своїх прогнозах, і тому вона буде тримати до останнього.
свою позицію. Так вибачте, а чого ви тоді відкуповуєте ринок, якщо Ельвірочка буде тримати свою позицію, відповідно, ставку облікову до останнього? Ну, тобто, вони самі собі протиречать. І загалом, якщо вже буде таки вимальовуватися якийсь план по завершенню російсько-української війни, то ринок якраз таки через те, наскільки він відріс зараз на всіх цих очікуваннях, він буде падати. Це просто закон ринку. Купуй плітки, продавай новини. Buy the rumors, sell the news. Тобто зараз всі закупилися дуже плотненько, забуваючи про те, що найбільші великі риби вони купували ще коли ринок був на низах на 2,5 тисячі. І продавати ці великі риби будуть якраз коли будуть вимальовуватися перші нариси цього плану. Да? І тих, кого змиє, це будуть саме ці фізики, які тарилися і тарилися і тарилися, і будуть таритися. Тому, ну, дорогие русские, покупайте, не жалейте денег.
Особливо, наприклад, акції «Русалу», тому що є дуже цікавий факт, це те, що з дуже великою ймовірністю наступний пакет санкцій ЄС буде проти, по-перше, алюмінієвої промисловості Московії, атомної промисловості, а саме «Росатому», і третє – це проти виробників мінеральних та азотних добрив. І тут доволі буде цікава ситуація, подивимося. Тож купуйте акції там всіх хімічних компаній, компаній, які займаються виробництвом алюмінію тощо. І тут ще один удар, як то кажуть, з неочікуваного місця, а саме те, що з 1 квітня московити не зможуть експортувати алюмінієву катанку до Індії через те, що тепер треба буде сертифікація. Тож тому ж менеджеру «Русалу» доведеться дзвонити в Індію, і там буде «Hello? Hello?
Your computer has virus.
Yes, yes, your computer?» <clears throat> Так, ладно.
І продовжуємо ми з темами із-за океану, де білі люди, у яких піраміда Маслоу повністю заповнена, і вони вже можуть займатися саморозвитком, показали квантовий чіп новий. Ми розповідали ще десь у 20-х числах грудня, що Google представив свій чіп для квантових обрахунків. Він має дуже великий, великий потенціал. Але це була лише одна новинка, да, яку насправді у такому передноворічному жарі ніхто і не помітив. А Microsoft при цьому вийшов буквально учора і сказав, що а от і наш квантовий чіп. Здається, ну, в принципі, чіп приблизно такої ж потужності, як і той, який представила корпорація Добра. До речі, Google, насип, будь ласка, переглядів на це відео. Ми тебе корпорацією Добра все ж таки називаємо. Але ніби однакові за характеристиками плюс-мінус залізяки, тим не менш сам факт того, що дві великі компанії зараз включаються в цю гонку, вони говорять про те, що скоріше за все цей сектор має дуже великий потенціал на майбутнє. Раніше там були або приватні компанії, які отримували величезні гранти, тобто велике фінансування від держави напряму, або щось велике також, але не настільки, як Google чи Microsoft, типу IBM, які випускали, ну, в основному вони робили R&D, Research and Development, тобто це були настільки серійні чіпи, які могли йти вже напряму до споживачів, це великих дата-центрів, якихось компаній, які займаються обчисленнями, аналітикою, моделюванням. Вони в основному просто якби розробляли технологію, вони не виробляли їх. А от Microsoft і Google, вони вже заявляють і про виробництво, і про готовність їх поставляти до, власне, всіх цих центрів, які їх будуть використовувати.
Як то кажуть, не встиг ще світ оговтатися від AI-революції. <laughs> Тепер у наступних презентаціях будь-якої IT-корпорації світової буде обов'язково, мабуть, слово quantum computer.
Quantum computing.
Прикинь, це як AI було, а тепер у нас буде quantum communications, як там Індія.
Ну, це моді пророк.
Да.
Intelligence, digital manufacturing, big data analysis, quantum communication and internet of things के R&D को बढ़ावा।
Подивимось, до чого це все призведе, тому що, як ми знаємо, квантові комп'ютери мають зовсім іншу логіку операцій. Відповідно, ми зможемо побачити певну нову, я б сказав би, технологічну революцію, яка може змінити не лише світову економіку, а й взагалі весь світ. Насправді це добре, коли конкуренція між двома, а то й більше компаніями, тому що чим більше конкуруючих компаній, тим більш є досконалішим ринок і тим швидший інноваційний розвиток, тому що вони вкладаються в інфраструктуру дослідження, і в результаті оці перегони вони призводять до загального блага. А тим паче, коли багато компаній, ще й до дешевого загального блага, тому що немає монополістів, які так от кажуть, от стільки платіть і все, у вас немає вибору.
Ну, ніхто не відміняв конгломератний зговор, да, між бігтехом, який буде гилити величезні ціни, просто тому, що вони домовились між собою. Але варто розуміти, що квантові компи – це не щось, що буде у кожному домі. Або якщо і може десь і буде, то дуже і дуже нечасто, як дорога іграшка, тому що це все ж таки про високопрофесійний інструмент, це не про персональні комп'ютери жодним чином, тому що це саме про дуже-дуже масові паралельні обчислення. Тобто, ну, те, що я сказав, моделювання, хто може чув про таку річ, як folding at home, тобто моделювання згортання білка у реальному часі, яке потребує просто колосальних потужностей комп'ютерних наразі. З квантовими компами це все можна буде вмістити в одну кімнату, де буде стояти 3-4 таких компа. Вони будуть виконувати те, що зараз виконує ком'юніті з десятків, якщо не сотень тисяч людей по всьому світу. Тобто це величезний прорив, величезна економія в цьому плані. Хоча квантові компи досі не ідеальні, не без проблем, але той факт, що вже є серійні фактично зразки, які презентують величезні компанії, А не просто шарашки, про які ми зараз поговоримо також. Це вже каже про те, що технологія сама по собі, вона вже дуже близька до готовності.
Ну, знаєш, стаціонарні і взагалі будь-які сучасні комп'ютери теж починалися з величезних мейнфреймів, які використовувалися великими корпораціями, коли ще навіть не було мікропроцесора. Отак от оця б кімната була просто заставлена цими мейнфреймами, і це, ну, вони виконували якісь примітивні операції, які зараз виконує навіть калькулятор. Але ну, я не думаю, що у найближчий час вони мають бути у когось вдома, тому що насправді, а для чого тобі квантовий комп'ютер вдома?
Ну, тож, я про це і кажу. Якщо навіть на найбільш ранніх компах вже примудрялися робити якісь примітивні іграшки, да, комп'ютерні, і загалом з часом, з прогресією і розвитком комп'ютерних чіпів їх ставало все більше, то квантові чіпи, вони, в принципі, не про цю технологію, ну, не про такі речі. Да? Це дуже дорога, дуже наразі незручна штука, яка буде використовуватися дуже вузьконаправлено. Є, звісно, і деякі побоювання щодо того, до чого бум квантових компів може привести, а саме до масового розшифрування наразі зашифрованого трафіка. Тобто ви користуєтеся тим же Телеграмом або у кого є там Signal. Ви знаєте, що основні selling point и цих месенджерів – це приватність. Є, звісно, спекуляції про те, що у Телеграмі приватність зі звуком шарудіння ключів у кишені ФСБшника, але тим не менш там є свої шифрування, алгоритми, і вони не є quantum-proof. Тобто, якщо спробувати розшифровувати такі повідомлення з допомогою компів, які існують наразі, без врахування квантових комп'ютерів, це займе мільйони, якщо не мільярди років. Якщо розшифровувати квантовим компом, це займе, ну, в найгіршому випадку кілька днів.
Так, є дуже великі перестороги щодо того, що як тільки вже вийдуть квантові комп'ютери прям у масовий випуск, якщо його не будуть контролювати, кому продають ці комп'ютери, або не будуть контролювати їх використання, що дуже швидко можуть полетіти всі паролі, навіть найскладніші.
Тут зараз має грати китайська якась музика така, да-да-да, щось таке.
Тому але, ну, що тут можна сказати? Так, це буде дуже неприємно, але я вже давно змирився з тим фактом, що в сучасному світі ніякої приватності, конфіденційності, анонімності не існує. Це якісь, знаєш, такі терміни, мабуть, з позаминулого століття, які просто є нереальними у сучасному світі, тому що кожна людина, яка навіть сидить через якийсь там анонімний браузер, не гуглить через Google, а через той же DuckDuckGo, вона все одно залишає за собою певний цифровий слід.
DuckDuckGo. Ну і щодо бенефіціарів взагалі цієї всієї квантової двіжухи, ми казали, що да, є Google, Microsoft, а є купа дрібних компаній, які займаються наданням послуг, виготовленням дрібних якихось партій обладнання для квантових компів, тобто це корпуса, це стійки серверні і все інше. Вони, по суті, лише подотичні і стосуються квантового буму, Але при цьому вони найбільші бенефіціари на фондовому ринку від того, що спочатку Google, потім Microsoft опублікував свої квантові чіпи, вони позлітали там відсотків на деякі на 500, на 600 ще в грудні, але вони вже встигли здутися через те, що виходили новини і про загострення проблеми з інфляцією, і про, можливо, більш жорстку фінансово-кредитну політику ФРС США. Тобто такі ризикові теми вже в січні перестали цікавити інвесторів, а тут знову ці новини, вони знову підігрівають цікавість і потенціал, можливо, тому що, ну, все ж таки контракти таким маленьким компаніям, вони там вартують, може, лямів 500 баксів на фондовому ринку. Це для американського ринку, якщо що, просто ніщо, це пиль. Ну, вони можуть дійсно трошки наваритися на цьому, але наскільки Google і Microsoft будуть зацікавлені, аби не виробляти якісь свої supplementaries, да, для квантових систем, питання відкрите. І мені здається, що для них або виробляти самим, або просто повикупати ці компанії буде цілком собі непоганим рішенням. Хоча, мені здається, trade до M&A довести якусь таку компанію буде цілком собі варіантом. Тому будемо посмотреть, але наразі я б не ліз просто в ці компанії, тому що там ти один день тобі світить плюс 50%, завтра ти вже мінус 30%, тому що знову вийшли дані по інфляції, і ніхто не хоче купувати знову ці квантові мусорки.
Щось рисом запахло таким горілим. А, точніше, в Китаї вийшов на зв'язок і нарешті з'явився на публіці власник Алібаби Джек Ма.
Так, загалом його ув'язнення у 2021 році стало одним з таких серйозних дзвіночків щодо того, що китайська влада, схоже, буде закручувати гайки. Тоді, власне, після падіння Evergrande була така трошки соціальний неспокій, скажімо так, тому що дуже багато людей втратило гроші, і приватні підприємці вважалися китайській компартії тими, хто може очолити цей народний неспокій. Тому почалися масові ув'язнення. Для розуміння, вже в ніби як спокійному для китайської економіки, спокійно застійному 24-му році було ув'язнено 80 приватних підприємців. І мова йде не просто про якихось лавочників на базарі, це йде мова про власників великих компаній, які є публічними, тобто їх акції котируються на шанхайській фондовій біржі, і саме їх ув'язнювали, їх забрали під варту і врешті-решт кидали до в'язниці. Не всі, правда, туди потрапляли, хтось відкупався або з когось знімали звинувачення, але сам факт, що на них цілком відкрито почалося полювання у 21-му, і Джек Ма, голова однієї з найбільших китайських компаній, був первістком фактично цієї кампанії.
На цьому тижні наш улюблений Сі Цзіньпін провів зустріч з топ-менеджерами найбільших китайських компаній, де якби намагався згладити оці кути, оці занепокоєння цих менеджерів.
Пообіцяти, що більше такого не повториться, чи як там це на китайській буде.
Ну, але ми всі знаємо, що поки китайська економіка має таке превалювання, не те, що навіть державного сектору, річ у тому, що навіть якщо ти там приватний підприємець, ти все одно або член партії, або ти дуже підвладний партії. І взагалі, насправді, ну, якось я не вважаю, що ці всі спроби якось змінити ситуацію до чогось реально призведуть.
一个坚韧不拔的纪录片，在香港。
Тому що ми ще минулого року у випуску казали про те, що коли Сі Цзіньпін зібрав довкола себе економістів і каже, що ось у Китаю застій, треба щось робити, давайте якісь економічні реформи. Йому сказали, треба збільшувати витрати домогосподарств. Він відповів, ні, ми не дозволимо домогосподарствам нарощувати капітал, ми не дозволимо китайцям купувати землю, тому що, як ми знаємо, земля – це таке первинне накопичення капіталу. Спочатку, якщо люди можуть володіти землею, хтось іде з цього ринку, тому що він не хоче займатися сільським господарством. Він продає землю, отримує капітал, іде в місто, або працює, або засновує свій бізнес. Або фермер, який любить землю, він купує у інших землю, ну і таким чином запускається економіка. Якщо ми проаналізуємо будь-яке справжнє економічне диво, ми побачимо саме таку динаміку. У Китаю такого немає.
Ну і загалом, да, це ж не тільки про наявність капіталів у приватних осіб. Це в першу чергу про наявність економічної свободи, свободи обирати, як вони будуть розпоряджатися своїми грошима. І загалом, коли більше грошей є на руках у населення, це, відповідно, призводить до того, що вони починають вважати, що вони самі з усами, вони не будуть слухати, що їм каже компартія, і будуть робити так, як вони знають, так, як вони хочуть. А це, відповідно, не входить в плани компартії, тому вони відмовляються і від вільного ринку землі, і від того, аби якось послаблювати економічні вимоги. Я не назву це обмеженнями, це скоріше просто вимоги до бізнесів. Вони, врешті-решт, якби добилися того, що у них зараз справжня стагнація в економіці відбувається, і всі пропозиції, які могли б цю стагнацію розвернути, просто відхиляються, тому що це проти наших планів, це проти нашої ідеології. Скоріш за все, цей виступ Сі Цзіньпіня, він показовий здебільшого, ніж результативний, тобто він не націлений на результат саме досягнення якогось економічного зростання, він більше про те, що от ми ж хороші, ви довіряєте нам і давайте запускайте бізнеса.
І так, поки ми записували випуск, Рудий дід знову викатив інфопривід, а саме те, що голова оборонного комітету Ради Костенко повідомляє, що США зупинили продаж зброї в Україну. Цитую. За моєю інформацією, зброя, яка йшла на продаж, постачання зупинилися. Ті фірми, які мали передавати цю зброю, зараз чекають, тому що рішення немає. Я просто хочу нагадати, що за попередній тиждень на фоні заяв рудого діда акції американських оборонних компаній просто провалилися. Тому що там, по-перше, фактор Маска, який каже, що ось треба вирізати видатки, ці компанії взагалі неефективні, ми взагалі непонятно, що купуємо і так далі. А зараз, я думаю, що після цієї новини мені зараз буде аж дуже цікаво зайти на американський фондовий ринок і подивитися, яке там дно пробив Raytheon, Lockheed Martin і так далі.
Ну, зважаючи на те, що як вони екстенсивно зростали усі ці роки, я сумніваюся, що там дуже сильне дно, але я думаю, що просісти вони просядуть, особливо зважаючи на те, що це все ще чутки, да, тобто це очікує підтвердження, да, тобто те, що ти сказав, це все ще не остаточне якесь рішення. До того ж мова про продаж, а не про передачу виробленої зброї. Тобто, ну, там дуже багато нюансів, мені здається, які треба врахувати. Але да, те, що ця новина пошатає і без того трошки розхитані американські оборонні компанії, це вірно. Хоча мені здається, що американське збройне лобі, яке серед республіканців дуже широко представлене, все одно не дасть їм дуже сильно провалитися цим збройним компаніям. Тому ну, це екстрена новина, яку ми от буквально за хвилину освітлюємо. І ну, треба дивитися в динаміці, тому що зараз зрозуміти, наскільки це матиме імпакт саме на американський фондовий ринок, важкувато.
Я хотів би просто додати, що на фоні цієї нестабільності і на фоні того, як Європа починає прокидатися, буквально сьогодні вийшов The Economist з обкладинкою «Жах Європи», на якій зображено Трампа і Путіна за одним столом. Я хотів би додати, що європейські оборонні компанії, у них акції дуже добре зростають, особливо у Rheinmetall, який анонсував відкриття нового заводу в Україні вже наступного року. Ну, що поробиш, так би мовити? Ну, хочеться їм трішечки в рецесію погратися у сфері ВПК.
Хай граються, да.
Хай граються, господи, раді Бога. Нам треба лише Європу роздуплити до того, щоб вони нарешті почали реалізовувати план Драгі, створили спільний оборонний фонд і почали щось робити з арештованими російськими активами. Тому що це ненормально, коли США в умовах того, що ЄС наразі є найбільшим постачальником зброї до України, я не кажу високотехнологічної, але просто якоїсь зброї, а також найбільшим надавачем допомоги макрофінансової. Це ненормально, коли якийсь рудий дід розказує, що треба тут піти, підписати папірець, тому що йому так захотілося, бо, віддать, міністра фінансів США змусили поспати у вагоні Укрзалізниці. Жах. От він би дізнався, що таке несправжній жах, якби їздив би на поїзді Київ-Солотвино у плацкарті.
Звучить як прокляття.
І ми переходимо до нашої традиційної рубрики «Відповіді на коментарі підписників». Перший коментар, який впав мені в око під минулим випуском, це питання нашого глядача. Цікавить економічний стан Закарпаття. Які великі підприємства з'явилися за час війни і чи після закінчення війни капітал з західних областей перетече на схід України? Мені здається, що перетоку капіталу, я трошки з кінця буду відповідати, перетоку капіталу не буде, тому що зараз досі і навіть з перспективами на те, що війна завершиться, інвестори як українські, так і зарубіжні дивляться на розміщення географічних активів на українській мапі. І якщо у компанії розміщені активи у західних областях, принаймні більшість з них, вони значно більш охоче інвестують в такі компанії, оскільки така диверсифікація дозволяє зменшити ризики, що або буде ракетний удар, або буде новий наступ, або ще якась фігня станеться. Ну, коли компанія має активи на заході України, це просто значно безпечніше. Тому перетоку я не очікую. А щодо нових компаній, от ми, власне, згадали за новий завод «Рейнметаль». Ніхто не каже, де він буде, зі зрозумілих причин, але мені здається, що перший завод, що другий завод десь там на заході України і є. Наскільки він у Закарпатті, чи, скажімо, у Львівській, чи у Волинській області, це невідомо, знову ж таки, але він точно десь там, тому що і логістика зручна, і є де побудуватися так, щоб було безпечно. Тобто, ну, переваг багато, питання все ще відкрите. Щодо не пов'язаних з ВПК компаній, я думаю, що багато компаній, особливо зі Сходу, там Харківська область, Луганська, Донецька, Херсонська область, можливо, ті, які потрапили якраз під удар, вони перебазувалися якраз на Західну Україну і цілком можливо, що і в Закарпаття.
Ну, я б не сказав би, що прям всі компанії залишаться на Заході, тому що елементарно є такий фактор, як інфраструктура, особливо енергомережі, і саме на Сході, в центрі енергомережі найбільш розвинуті, тому, відповідно, підключати якийсь потенційний завод буде набагато простіше.
Ну, не всі.
Так, звичайно, весь капітал назад не повернеться, але частина підприємств, я думаю, повернеться назад.
Ну, якась частка так.
Плюс, давайте ще не забувати, що дуже багато підземель, насправді, в тому ж Дніпрі і так далі. Тому, взагалі, знаєте, оцей перспектива щодо закінчення війни поки що, ну, незрозуміло, як ця війна закінчиться і коли вона закінчиться, на яких вона умовах закінчиться. Тому відповідь на це питання – це те саме, що вилами по воді писати.
Так.
І наступне питання стосується довжини випусків, а саме, якщо питали, чому випуск короткий, тоді питання, чому цей випуск такий довгий?
Коротка відповідь – тому що.
Ну, ні, ну не тому, що насправді випуски бувають різні по довжині, тому що колись багато новин, колись менше новин. Ми сподіваємося, що зможемо запросити якихось гостей, щоб якось робити таку паузу, щоб накопичити певний масив новин і випустити його вже, як то кажуть, в продакшн, щоб було цікаво.
І було б дуже корисно послухати просто на фоні або дивитися на наші мармизи.
І на цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і набирати нову аудиторію. Оцінюйте його своїми пальцями вгору, залишайте коментарі, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми сьогодні озвучили. З вами були Ярослав Бігдан
та Данило Шевченко. Нехай кількість Вашингтонів енд Вернадських, можливо, ще й євриків, у ваших гаманцях лише зростає. До зустрічі!